Допустив зіткнення із мотоциклістом. Смертельна автопригода за участі вантажівки та мотоцикла трапилась 20 жовтня між населеними пунктами Криховичі та Оболоня, що у Брошнів-Осадській громаді.
Як з'ясували поліцейські, на місці події 30-річний водій вантажного автомобіля «Рено Магнум», мешканець Долинської громади, при виїзді із польової дороги на головну дорогу допустив зіткнення із мотоциклістом.
Двоколісним транспортним засобом керував 27-річний житель Івано-Франківської громади. Від отриманих травм потерпілий помер у лікарні.
Керманича вантажівки перевірено на стан алкогольного сп'яніння, він за кермом був тверезий. За цим фактом слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».